Друзі, вітаю! Сьогодні мені трапився на заточування ось такий чудовий ніж Cold Steel. Модель називається Code чотири. Чим він чудовий? Ну, хоча б тим, що я <laughs> колись собі придбав цей ніж в колекції, дуже його люблю і часто його ношу. І він мені подобається тим, чим він декому не подобається. Те, що він страшенно плаский, абсолютно непомітний на кишені, в сенсі, ну, для себе непомітний для кишені. Можливо, для когось помітний, там, завдяки кліпсі неглибокого носіння. Але мені подобається те, що він плаский, те, що не відчувається у кишені, в нього адекватна вага, а ще у нього абсолютно робочі форми і розмір. Тому тут є багато ножа, є чим різати. Ось, але оскільки мені трапився на заточування, от, власне, напівсерейтор, тобто половина лезу – це зубці, решта – це плейн, я хочу порівняти сьогодні з звичайним плейновим гладким лезом. І от подивимося там на волокнистих, на шнурках, на продуктах, на дереві, як буде працювати <clears throat> перший, другий тип заточування. Якщо або перший і другий тип різальної кромки, точніше. Тому що можна по-різному це називати. Але спочатку ще два слова про код чотири. Е, можливо, частина людей не знає, проте код чотири означає на мові американських поліцейських, що ситуація знаходиться під контролем і допомоги підкріплення не потрібно. Тому досить така промовиста назва. Це не означає, що ніж виготовлений там, скажімо, з прицілом на поліцейських. Знаєте, трошки маркетологи і люди, які користуються виробами, вони можуть мати різні думки. Нам маркетологи щось пояснюють, але ми бачимо, що реалії інші. І тому, якщо ви бачите на ножі там назву мілітарі, це не означає, що ніж виготовлений для військових. Ось. Ну, це так, <laughs> просто ліричний відступ, щоб ви буквально не сприймали назви з тим, для чого і для кого зроблений той чи інший виріб. От, якщо машина, автомобіль називається Туарег, то ніякого стосунку до індіанського племені туарегів немає. Ну тому, про код чотири ви вже знаєте, що це означає. І я думаю, з поваги до роботи американських поліцейських компанія Cold Steel і Лін Томпсон свого часу цей ніж і назвали. Але якщо там є якась інша історія, яку нам <clears throat> міфічно там розповідають рекламні буклети, каталоги компанії Cold Steel, або фани, або люди десь, які спілкуються на форумах, і вони об'єднані якоюсь ідеєю любити ножі Cold Steel, або навпаки, вони їх не розуміють і не сприймають, то дуже часто серед тих міфів там, ну, просто немає навіть зерна правди. Тому <laughs> особисто моя думка, що ніякого зв'язку між там кодом американських поліцейських і ножем, який нібито виготовлений там з думкою про них, я думаю, ніякого зв'язку немає. Скоріше всього, це просто вдалий, то, що називається неймінг, тобто люди називають тими чи іншими речами свої вироби, тому що це вдале слово, воно добре запам'ятовується, воно відрізняє.
той чи інший виріб. І взагалі, як говорив Стів Джобс, а він говорив багато чого, але мені подобається його фраза «think difference», тобто думай якось інакше і відрізняйся, це тебе зробить впізнаваним і це дозволить тобі працювати і бути на ринку. Ну, одним словом, напівсерейтор. Взагалі, серейторне лезо, воно, ну, вважається, що воно ідеально працює по волокнистих якихось матеріалах, наприклад, там шнурках, стяжках, автомобільних ременях безпеки. Ось, в силу того, що навіть там в екстремальній ситуації, коли немає часу щось робити, якісь додаткові рухи, ти буквально за один рух можеш розрізати, ну, припустимо, там рятувальний ремінь. Чудово. Беремо плейн. Рівно з тим самим зусиллям. <laughs> Я не помітив ніяких переваг, крім одної. <laughs> Плейн ріже, після нього акуратніший зріз. Ось, бачите, який получився після серейтора. Ну, менше з тим, це так якби <laughs> трохи, <laughs> трохи інтерпретації там про зріз. Я хочу просто показати, що в даному випадку, в даному випадку там серейтор чи напівсерейтор, він якоїсь особливої переваги там в різі там волокнистих матеріалів, там, чи тканин, чи там стяжок, чи якихось там тих же самих ременів безпеки, він не має. Він робить це так само легко, як це легко робить будь-який інший нормально або добре загострений ніж. Тому ось ця перевага, вона, якщо і існує, її важко дуже замітити. Можливо, серед реальних переваг серейтора це те, що оскільки ним рідко користується, <laughs> він практично не затуплюється. Ось, тому там плейнова частина вже там заточувалася там десяток разів за життя. А от існує багато ножів, де серейтор ніхто ніколи не гострив, і він досі працює. Чому? Тому що він дуже рідко навантажується. Тому існує думка з приводу того, що півсерейтор – це пів ножа. Реальний ніж то, чим ви користуєтесь постійно, а все решту – це там бонус. Але цей бонус краде половину довжини. Ну, можна думати, я <laughs> переконаний, що можна і варто думати по-різному, тому що я точно свій досвід вам не нав'язую, озвучую чужі думки інколи, але про це кажу. Інколи я вам ділюся власними висновками, але завжди попереджую, що це моє імхо. Тобто я не намагаюся вас навчити, але я ділюся думками, якимось своїм досвідом і висновками, лише як одної з думок, яка може вам пригодитися, з якою ви можете поапелювати і прийти мені там в коментарі і е, написати на підтримку чи навпаки якісь контраргументи. І це чудово, тому що, в принципі, це робиться саме для того. Ми, збагачуючи один другого досвідом власним і думками, можемо вчитися і розвиватися. Якщо хтось зрозумів в кінці життя, що він нічого до того не розумів, то він запізно це зрозумів. <laughs> Я знаю, що я нічого не знаю. От все-таки важко перевершити філософську думку стародавньої Греції і трошечки Древнього Риму. Там уже це все сказано. <clears throat> Тобто те, що я зараз там тверджу або показую, це не означає, що це виключно саме так. Е, моя думка, зараз ще раз повторюсь, очевидна, що серрейтор може багато що, але все це може зробити і плейнове лезо. От, з не меншим результатом. Ну, давайте спробуємо, раз там у нас в кадрі якась дошка. <laughs> Давайте спробуємо спочатку порізати серейтором. <laughs> Все це працює, як бачите. Можна якимось чином серейтором зняти е, е, деревину. Можна. Ну, не буду сперечатись, можна, ви бачите, як це працює. Беремо плейн, ну, якими завгодно, шматками. Так, трохи <laughs> сміття у кадрі, але я думаю, ви розумієте, що тест є тест. Добре, не будемо зупинятись на дереві, я думаю, ви зрозуміли. Принаймні, якщо беремо дерево, то <laughs> ось так от, такими от клаптями знімає плейнове лезо або гладке лезо. Ну, серрейтор теж працює, він здатний, скажімо так, гризти деревину, але йому такі речі недоступні. Ну і давайте, раз тут з'явився такий популярний продукт харчування, як ковбаса, я в кадрі. Ну, давайте спробуємо нею різати. На продавлювання взагалі не дуже зручно. Якщо пиляти, так, ми заходимо. Тут, правда, не дуже довге лезо. Для того, щоб бути впевненим, що все працює, було би класно чи не працює, було б класно мати повний серрейтор. Ну, у мене зараз під руками такого ножа немає. Тобто так, я можу нормально пропиляти з якимись такими додатковими зусиллями, але, в принципі, якби ніж працює, серрейтор свою роботу, скажімо так, зробити зможе. Ну, давайте спробуємо плейном. Ніяких зусиль при нарізанні, екстра зусиль я не витрачаю. Тобто в мене контрольована скибка. Ну, ви бачите самі, я не хочу зараз робити висновок, що там серрейтор – це абсолютно якась безглузда штука, яку там придумали нам маркетологи, нав'язують, а вона ніколи вам не стане у пригоді, і це завжди погано. Ні, я так не вважаю. Я вважаю, що не всі випадки в житті, про які я чув, знаю, вже трапилися. Я впевнений, що може в житті у кожного із нас або у когось із не нас трапитися ситуація, коли у вас <clears throat> найкращим ножем в кишені виявиться ніж, або поряд біля вас ніж, який має на собі, наприклад, такий тип заточування, і саме це дозволило вам врятувати ситуацію, наприклад, за рахунок цього ножа.
Е, може трапитися ситуація, що біля вас там є ніж з плейном, і ви там, не знаю, приготували канапку, розрізали там, не знаю, кілок якийсь, коли ви натягуєте намети, або готуєте їжу, е, або ще щось робите, і біля вас тільки плейн, і вам все гаразд, вас рятує плейн і робить свою роботу. <clears throat> Мені здається, що це протипоставляння, воно знову ж таки ховається там в площині е, маркетингу, тобто людей, які нам пояснюють, для чого це. Е, я не раз уже в своєму відео ділився такою думкою з вами про те, що багато речей є зручними чи незручними, знайомими чи незнайомими тільки в силу відсутності або наявності звички. Якщо ви придбали ось такий ніж з півсерейтором або з повним серейтором, це лише питання часу і звички, коли ви звикнете ним працювати, коли ви звикнете його гострити, там, використовувати його і так далі. Тобто це діло звички. Ви можете отримати, звичайно, і негативний досвід і скажете: ні, я не готовий так довго чекати, поки я до нього звикну, я його просто продам і куплю там звичайний ніж з плейном. Рівно навпаки може все бути. Коли якогось одного разу там вам плейн не справився, а ви перед тим десь почули, дізналися, що хтось має ніж от такого плану і нахвалює його, ви можете перейти на серрейтор, і він вам буде допомагати. Оце, е, оці зважування за і проти, вони завжди в контексті. От, е, що означає в контексті? Це означає, що я все, що робив тільки що перед вами, я однаково зробив і першим, і другим ножем. Я при цьому не однаково затратив часу і сил. Ось. Але я однаково зробив. Тому висновок простий. І повний серрейтор, і напівсеррейтор, і плейнове лезо здатне робити роботу. Крапка. А от наскільки це зручно вам, наскільки це зручно в тих ситуаціях, які вам трапились чи трапляться, тут е, ніякий маркетолог е, вам не допоможе. Ну, ми, по-перше, не вміємо дивитися в майбутнє, а якщо ви подивитесь в минулий власний досвід, можливо, у вас просто не, вам поки що не траплялися такі ножі з, скажімо, там, серейтором, і ви взагалі не розумієте, як він працює. Спробуйте. <laughs> Якщо є така змога, якщо хтось з ваших друзів, припустимо, має такий ніж, походіть з ним, попрацюйте з ним, там, не знаю, поїдьте з ним в мандрівку, перевірте його якимось тим чи іншим чином, вашим чином, і тоді зробіть власний висновок. Не ведіться на те, що нам пояснюють маркетологи, не ведіться на те, що нам там пояснюють виробники. Тому що <laughs> виробника справа запропонувати нам рішення. Наша з вами справа спробувати і зробити власні висновки. Підходить нам їхнє рішення, чи нам потрібно щось інше. Ось сьогодні таке невеличке відео і мої ненав'язливі висновки. Радий буду, якщо вони вам стануть у пригоді. Цікаво буде почитати про ваш досвід, коли ви перейшли на серрейтор чи на півсеррейтор, або навпаки відмовились від нього. Чому ви це зробили, коли вам це стало у пригоді, або навпаки, коли вам заважало.
Той чи інший тип заточування або ріжучої крайки, якщо бути точним. Давайте в коментарях поспілкуємося, тому що будь-який мій монолог я хотів би перетворити в діалог з вами. Чекаю ваших коментарів, чекаю ваших запитань, зауважень і дякую вам за те, що дуже вдало ви доповнюєте те, що там записую для вас я, тому що однозначно <laughs> мій досвід, він має також свої е, рамки. Тому до зустрічі, друзі, і давайте спілкуватися.